Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в нас з вами відео з пустими баночками, з протестованими засобами. Ось така у мене корзинка на цей раз назбиралася. Тут у мене є і доглядові засоби, трішки є декоративки. Деяка декоративка у мене взагалі вже залежана, я вирішила, трішки перебирала косметику, вирішила дещо повикидати просто. Давайте почнемо з маски для волосся. Має вона ось такий вигляд. Хто за мною слідкує, я думаю, бачили її у замовленнях моїх з мейкапу. Тут вона білого вже кольору, це вода її трішки понівечила, тому що стояла в душі в мене. Тут є 500 мл, це український бренд, називається він Анагана. Від нього я брала спрей термозахист, у попередніх своїх баночках я про нього розповідала. Він мені, в принципі, сподобався. Маска, тут у них є якісь рівні від 1 до 4, тут рівень 2 написано. Вона йшла на догляд за волоссям, зволоження волосся, ну, щось в такому плані, такі загальні функції в неї були. Вона була всередині такого густуватої текстури, білого кольору, непогана, їй надовго вистачило. Але для мого волосся вона трішечки не підійшла, вона слабувата. В мене, я вже говорила неодноразово в своїх відео, що в мене волосся з половини перепалене, а маска якраз наноситься на кінчики волосся. І вона, будемо так казати, не дуже допомагала. Все-таки ця маска більш для натуральнішого волосся, для якогось живішого, не такого пошкодженого, як у мене. Тому, звичайно, я її брати поки що не буду. Замовила я іншу маску. Хто за мною слідкує, бачить мої замовлення, можливо, її бачив. Поки що ні. Але, в принципі, сам бренд і самі засоби непогані, можна на них придивитись. Далі в мене закінчився крем для обличчя. Кришечку я з нього зняла, тому що я зазвичай те, що все з помпами, я знімаю кришечки, вони просто не потрібні, тому що просто заважають при роботі, коли ви кожен день берете цей засіб в руки. Тут його 50 мл, це український бренд Vitamin Club. На нього я натрапила випадково, здається. Від нього в мене є крем для ніг. А ось такий крем для обличчя, він у мене закінчився. Всередині він доволі був густуватий і жовтуватого такого кольору. Він непоганий, він іде на зволоження, тут куча компонентів з гіалуроновою кислотою, ліпідами і так далі. Все-таки я взяла крем для обличчя. Креми для обличчя я не люблю, я вже говорила, я більше полюбляю водянисті текстури, такі простіші. Тут <clears throat> крем, він доволі таки був в'язкуватий. Він мені, в принципі, сподобався тим, що він непогано зволожував шкіру, але у нього є і негативні сторони, ну, можливо, мені він просто не підійшов, на те я й тестую засоби. Він Ну, будемо так казати, коли я його наносила на шкіру, він трішечки забивав мені пори, і була така, він як висохав, частина його впитувалась, а частина залишалася і засухала на шкірі, і ніби трішечки її стягувала. Мені це не подобається. Шкіра зовсім, як на мене, не дихала. І в нього ще мені не сподобалося те, що в нього такий специфічний аромат. Вся їхня косметика побудована, я так розумію, на натуральних продуктах. І тут, скоріш за все, якісь травки, які мають специфічний аромат. Взагалі він мені спершу здався якимсь таким хімічним, якимсь незрозумілим. Я дуже довго до нього звикала, до цього аромату. Ну, в принципі, до нього звикнути можна. Будемо так казати, крем не для мене. Та й все. По-перше, що кремові текстури я рідко беру, ну рідко. По-друге, він мені просто не підійшов, скоріш за все, по моїх проблемах шкіри, по моєму типажу. Але взагалі в цілому непоганий. Він десь коштував біля 200, здається, гривень, є на мейкапі. Непоганий. От крем для ніг у мене поки що ще є, я його повністю не протестила, він мені більше подобається. Ну, ось такий крем. Далі у мене закінчився, я думала, чи показувати, чи ні. Ну, все-таки в мене пуста баночка, я вам покажу, можливо, хтось щось шукає. У мене закінчився Head and Shoulders. Тут з ментолом він має 500 мл. Брала я його на мейкапі. Ну, Head and Shoulders, я думаю, багато хто з ним знайомий. Я його періодично тримаю для того, щоб він просто в мене був в наявності. Раніше я колись обрала проти перхоті, він мені підходив. На сьогоднішній день перхоті в мене немає, але періодично я до нього повертаюся. Він дуже добре, до речі, очищує шкіру голови, волосся. Тому інколи, якщо я роблю перерви між якимись тестувальними своїми шампунями, засобами, то я ось цей шампунь купую, і він у мене постійно стоїть. У мене він довго, я його використовую, тому що, ну, трішки покористуюсь, відставлю, тобто в такому плані. За цим разом вже закінчився. Поки що не планую його брати, зроблю перерву з ним, але шампунь непоганий. Хто шукає, щоб добре очищувало волосся, шкіру голови і не було перхоті, Head непоганий. Хоча, наприклад, по перхоті я скажу, що не всім Head and Shoulders підходить, мені він підійшов. Деяким людям більше підходить Pantene, я знаю. Ну, зараз на сьогоднішній день вже велика кількість таких шампунів, різних брендів, від фітобрендів, тому це не є прям такою великим показником. Ну, колись цей шампунь рятував і до сих пір, наприклад, мене рятує в таких випадках. Далі у мене закінчився Гель для гоління. Має він ось такий вигляд. Я взяла, хто бачив попередньому розпакуванні, вже, я надіюсь, відео вийшло. Я взяла там зовсім інший гель для гоління. У мене закінчився ось такий. Я вже не один раз його беру. Тут просто інший вид його. Тут він з, не знаю, тут чи з ванількою, чи з корицею, щось таке. Тут він був з помпою, він доволі зручний, надовго його вистачило, але його структура, чесно кажучи, мені не дуже сподобалася. У мене був трішечки інший бренд, схожий, але інший. Там мені структура більше сподобалась. Тут якась більш вона пориста і якась така вона трішечки забита, як на мене. Трішки не дуже він мені прям геть сподобався, але непоганий, він добре наноситься, добре з ним було працювати, можна до нього приглянутися. Він 200 тут його мілілітрів, і він коштував десь біля 100 гривень, десь, можливо, трішечки більше. Я вже не пам'ятаю, але на мейкапі вони є, ці гелі для гоління. Далі в мене закінчився, я давно його вже брала також на мейкапі. Це у нас чи то лосьйон, чи як, після гоління для відновлення шкіри. Він тут з полуницею 150 мл. Це, напевно, український бренд. ABC, напевно, називається. Я не знаю, тому що я брала його дуже давно, він у мене давно існує, аж ось я його добила. Він тут така у нього кришечка зручна, він всередині дійсно мав аромат полуниці, приємний він був на відчуття такого світло-рожевого кольору. Він дійсно непогано зволожував шкіру після гоління. Непогана штука, особливо у кого чутлива шкіра. Я не знаю, чи на даний момент зараз є даний засіб. Ну, як я шукала після гоління, я взяла від Eveline, то такого я не бачила засобу. Не знаю я, можливо, їх немає зараз на мейкапі, не можу сказати. Ну, ось така баночка. Тоді, як я його замовляла, пам'ятаю, було їх кілька видів, і я обирала, то я взяла з полуницею. Ну, непогана штука, приємна доволі в руках була. Так, далі в мене закінчилася зубна паста від Marvis помаранчевого кольору, вона була з апельсином. І, до речі, я от дивлюсь, попередньо в мене, ту, що я замовила зараз, у мене є її 85 мг, тут 75, трішечки якісь різні такі літражі. Ну, ось така, непогана. Я вже говорила, що мені дуже подобається ця зубна паста, вона така якась непомітна, добре очищує зуби. Тут тільки незручна кришечка, бо її постійно треба десь ловити. Ну, це таке вже справа. І дуже мені подобається її вигляд. Здавалося б, це не має ніякого значення, але мені подобається вигляд, подобається брати її в руки. Такий якийсь мінімалістичний дизайн у них.
Класна зубна паста, можливо, хто шукає. В лінійці їх дуже велика кількість, ця була непогана. І у них аромати не супер такі забивні. От, наприклад, тут апельсин, він не дуже яскраво був виражений, нормальний такий звичайний був аромат. Ну, вона десь коштувала десь біля 200 гривень, точно я вам вже не скажу. Далі у мене закінчився ще, давайте уже по доглядових засобах, а потім у мене залишиться декоративка. У мене закінчився, чомусь довго я його користувалась ним, чи то я за нього забулася, бо в мене багато баночок стоїть і буває, за них забуваєшся просто. Це український бренд Совка Skincare. Називається бренд. Тут його 310 грам. Це цукровий скраб для тіла. Має він ось такий вигляд. Ну, баночка непомітна нічим, вона прозора, біла кришечка, але коли був сам скраб всередині, він був різнокольоровий, були всі кольори веселки. За це я його і взяла. І взагалі сам бренд, хто знає, в них є свій офіційний сайт, є сторінка в інстаграмі, є їхні продукти, я брала на мейкапі. Ні, цей продукт я брала, здається, да, на офіційному сайті. Хоча їхні продукти є і на мейкапі. Непоганий засіб. Такий аромат у нього був карамельний, жувачний, якийсь незрозумілий, такий дівчачий аромат. Цукровий він, попри те, що він дуже різнокольоровий, ви коли наносите на шкіру, не залишає ніяких слідів, не тече фарба попри це. Говориться в їхній бренд, там, де я читала, що натуральні компоненти, барвники використовуються, тобто в цьому питань ніяких немає. Дуже приємний в руках, він делікатний, він не дуже так сильно відшелушує шкіру. Додаткова процедура, будемо так казати. Якщо вам треба супер скраб, то цей, звичайно, він не підійде, він більш такий делікатніший був скраб. У мене ще стоїть скраб такого помаранчевого кольору, потрібно буде протестувати, тому що я замовляла гель для душу і ось ці скраби. Цей скраб у мене нарешті закінчився. Непоганий. Можете звернути увагу на цей бренд Совка. Він непоганий і доволі він бюджетний. Ще хочу від нього, до речі, взяти лосьйони, ніяк я до них не доберуся. Обов'язково замовлю лосьйони для тіла. Далі в мене закінчилася декоративка. Ну, як сказати, закінчилася? Вона в мене не закінчилась. Деякі засоби у мене просто дуже довго лежать і їх потрібно викинути. Я вирішила вам їх показати, а деякі засоби мені просто, не підійшли. Ну, давайте все по черзі. Давайте розпочнемо з мінеральної пудри, розсипчастої пудри від Mark. Брала я його в Ейвоні дуже і дуже давно. Він тут такого білого кольору, ця пудра, вона підходить для всіх.
Взагалі, пудра, я її вирішила викинути, тому що вона вже дуже давно, а для косметики десь 3 роки і все, потрібно викидати. Всередині вона ось такий має вигляд, ну, як звичайні розсипчасті пудри. Вона була непогана, вона добре матувала, такою вона непомітною вуалю, можна сказати, лягала. Вона дуже гарно себе вела. Не знаю, чи на даний момент вона є в каталозі, але в мене зараз є пудра розсипчаста від Eveline, вона також непогана. Взагалі розсипчасті пудри, я їх не дуже полюбляю. В буденному житті, коли ти спішиш, вона сипеться, розсипається. Ну, це на якісь, можливо, такі події, де потрібно більше нанести, більше якусь делікатніше якийсь макіяж зробити, то можливо. В буденному житті мені ці пудри не дуже подобаються. Ну, цю я вирішила її просто викинути, бо вона вже в мене просто давно. Не знаю, напишіть, чи ви користуєтесь ось такими розсипчастими пудрами, чи вони вам подобаються. Далі, і в мене закінчилось знову ж від цієї самого чи то бренду, чи лінійки Mark. У мене колись було, я брала на тестінг палетку для брів. Має вона ось такий вигляд, я думаю, ви її бачили. Тут була маленька кісточка, але зазвичай я її завжди викидаю, тому що я ними не користуюся. <clears throat> Тут темно-коричневий ось такий був відтінок і ось такий мило, гель для фіксації брів. Взагалі, в цілому, палетки для брів я не дуже полюбляю і не дуже ними користуюсь. Зазвичай я люблю олівці і ще, якби вони були механічними, а не ті, що підструговуються. Ось цей гель, він взагалі мені не сподобався, ним я практично не користувалася, а ось цією тінями чи то пудрою я користувалася певний період. Вони непогані, підійшов мені, до речі, відтінок, що дуже рідко вгадаєш з цим. Ну, я ними трішки покористувалася і закинула, вони в мене доволі довго лежать, уже значний період, тому я думаю, що їх потрібно просто викинути, бо вони просто лежать і дата їх вже вийшла, скоріш за все, тому ось так. Напишіть також, до речі, чи ви палетками для брів користуєтесь, чи ні, подобаються вони вам чи ні. Далі у мене залишилось два засоби від Lamel. Перший засіб – це база під тіні. Має вона ось такий вигляд. Брала я її на мейкапі, десь вона була біля 100 гривень, доволі бюджетна. Всередині дуже зручний аплікатор, такий я люблю аплікатори, тобто ви нанесли на повіку, розтушували і все. Один там був колір, ну, як зазвичай в базах, але попри те, що Lamel – це непоганий бренд, він бюджетний, доступний, в принципі, Дана база мені взагалі не сподобалася, тому що тіні, ну, наприклад, у мене буквально через 2-3 години скатуються і все. Я його була відложила на певний період, знову повернулася до нього, знову ж та сама історія. Бо буває таке, що ви починаєте тестувати продукт, він вам не підходить і все, категорично ні. В принципі, цього робити не потрібно. Потрібно його відложити, ще якийсь певний період протестувати, тоді ви точно вже зробите оцінку тому чи іншому продукту. Ось так само з цим було, я до нього кілька разів поверталася, думала, можливо, щось у мене не так, щось не так я роблю, але все-таки він якоїсь поганої якості. Можливо, якась підробка, не можу сказати. Ну, я його буду викидати. Я ним дуже трошечки покористувалася, і ось така з ним історія, тому не знаю, не підійшов, або, можливо, для моїх повік, для нависаючих він, звичайно, ні. І ще один засіб від Lamel, він мені сподобався, це олівець для брів. В нього дуже якісна, до речі, упаковка, брала я її на мейкапі. Це механічний олівець, ось такий він, викручується, скошений. Одна проблема те, що я ним не можу користуватися, тут 403 номер. Я взяла занадто світлий, він порівняно зі мною, ну, дуже світлий, хоча був вказаний на сайті, здається, темно, якийсь там темно чи коричневий, чи який. Ну, він занадто, занадто світлий, тому я практично ним не користувалася. Краще брати трішки темніші кольори і цього не бояться, тому що я от взяла, він був на екрані ніби мій, але ну, в реальності далеко-далеко не мій. Дуже світлий, це практично колір, ну, для блондинок, фактично. Але сам олівець, якість його і користуватися ним дуже приємно. Тому можете звернути увагу, він також був щось, ну, не дуже дорогий, бюджетний, класна штука. Можливо, пізніше я подивлюсь, замовлю темніший. Так, все, у нас з вами пуста коробочка, пуста, вірніше, корзинка. Це всі засоби, які в мене на даний момент закінчилися. В принципі, не сильно велика кількість, багато засобів, яких я вже замовляла і вам говорила, що буду робити якісь свої висновки, тому їх протестувала, звичайно, вам розповіла свою думку. В принципі, засоби непогані, бюджетні, деякі з них, звичайно, я замовляти не буду, деякі буду, наприклад, зубна паста Marvis, я її полюбляю, тому замовляти буду. Від Lamel також все одно я буду щось ще купувати, хочу взяти. Ну, буду дивитися, знову ж таки, слідкуйте за мною, підписуйтесь на канал, і тоді будете бачити всі розпаковки, всі мої пусті баночки. Ну, на цьому все. Я сподіваюся, відео вам було цікаве, корисне. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайки, писати коментарі, адже це дуже важливо для мене. І зустрінемося з вами в наступних відео. Всім пока!